Мені все подобається, подивіться, подивіться, як класно.
Ужгородський прес-клуб завершив проект, який називався «Студія сторітелінгу». Нашою метою було навчити понад двадцять підлітків писати класно тексти, знімати свої фотоісторії, доповнювати їх відеоісторіями. Результатом стало десять мультимедійних історій на різні теми. Учасники писали, знімали командами, як командами, так і самостійно. Писали про Ужгород, знімали про Ужгород, знімали про те, що їх, про те, що їм болить, про те, що їм цікаво, про театр, про тварин, про музику, про свої улюблені предмети, про відносини з людьми. Словом, дуже різні історії, дуже така різна тематика, але дуже якось комплексно вийшло у нас.
Саме організатори, скажімо так, оформили і допомогли дітям оформити це в такий настільки високий журналістський рівень, що ти коли дивишся, ну, ти навіть подумати не можеш, що це робила там тринадцятирічна чи п'ятнадцятирічна чи сімнадцятирічна дитина. Ти думаєш, що це професіонал.
Музика для мене – це мова, яка не вимагає слів, але здатна висловити почуття, емоції, настрій краще, ніж будь-який засіб. Я почала професійно займатися нею з першого класу.
В студії сторітелінгу брали участь діти від дванадцяти до сімнадцяти років. Це були дітки не тільки з Ужгорода, це були і переселенці. У нас були учасники з Краматорська, були з Дніпра,
Мені було дуже цікаво поспостерігати за тим, що люди сприймають дуже звичайно, наче це так кожен день. І помітити ці маленькі історії, які ми просто проходимо мимо, це дуже цінно, на мою думку.
Наталка Боднар і я. Ми вчили писати тексти, знімати фотографії і знімати відеосюжети в супровід до своїх текстів. Я дуже вражена тим, як діти по-різному бачать дуже схожі теми. Це раз. Дуже вражена їхнім рівнем зйомки, зйомки відео, зйомки фотографій, тим, як вони пишуть. Мені дуже сподобалося, як вони проявляють себе через різні види мистецтва, як вони не бояться і наскільки відкриті світові. Вони, ну, настільки якось беруться за все нове, так його не бояться і так готові вчитися, що це, ну, прямо аж, аж, аж захоплює. Ми використали для обкладинки фотографію Поліни і покажемо її історію. Це історія про Ужгород. На мою думку, про Ужгород так давно ніхто не писав класно. Я дуже закликаю всіх почитати, бо там дуже гарно, це приклад, коли дуже гарно грає і відео, і фотографія, і текст. Дуже воно складається в один такий пазлик.
Насправді труднощів, певно, не було, але мені знадобився тиждень, щоб обійти місто та е, зробити кадри, які будуть відповідати моєму тексту, е, щоб у тексті і у відео були якісь однакові моменти. Е, тож, напевно, це єдина така складність мого проєкту. А завдяки проєкту, напевно, я е, просто познайомилася з крутими людьми, з крутими менторками та е, зрозуміла трошечки більше про журналістику.
Більшість дітей, я вражена їхньою відповідальністю і тим, як вони, і тим, як вони переживали за свої роботи, приходили, дуже випитували, як це зробити, як те зробити. Тому діти молодці.
Я писала про дівчат, які волонтерять в місті Чоп, четвертокласниці, які протягом місяця зібрали три тисячі гривень та купили тканину для сіток.
Аня їм все допомагала, і фото, і відео, і текст. Це, це, це реально це величезна заслуга Ані, але й дуже величезна заслуга ваша, тому що без вас цього б взагалі не було. І я так пишаюся, що ви змогли дотягнути це до кінця, і що ви не кинули на півшляху, і це повноцінна журналістська робота, щоб ви розуміли, ви маєте собою пишатися, і те, що ви зробили за ці два місяці, ну це круто. Ви дуже круті, ви всі круті.